Сьогодні вночі на територію підприємства «Дніпромлин» намагались проникнути невідомі. Охорона під час планового обходу території помітила канат із гаком, перекинутий через огорожу, і колючий дріт. Викликаний наряд міліції зафіксував факт пригоди. Втім, самих порушників не виявили. У керівництві підприємства стверджують, що йдеться не про звичайних крадіїв. Ба більше, там пов'язують сьогоднішню нічну пригоду із інцидентом, який мав місце у річпорту 11 березня. Більш докладно дивіться далі. Підприємство щодоби переробляє до 700 тонн борошна. Тут працюють сотні людей. Все у штатному режимі. Тільки сьогодні вночі охорона зафіксувала спробу проникнення на територію підприємства через огорожу.
Как вы видите, злоумышленники закинули такой трос, канат. Они пытались как бы проникнуть на территорию нашего предприятия.
Прибулі за викликом міліціонери склали відповідний акт, та виявити самих правопорушників не вдалось. Керівництво підприємства розцінило б подію як спробу звичайної крадіжки, коли б не вчорашній інцидент у річпорту, на складі, який Дніпромлин здає в суборенду. Нагадаємо, на паркуванні в одній з вантажівок бійці батальйону «Дніпро-1» знайшли бойові гранати, щити, дерев'яні кийки і коктейлі Молотова.
В этих складах были найдены, значит, с их слов, боеприпасы, хранились бронежилеты и еще что-то, бутылки с непонятной смесью. Я могу только предположить, что это делается попытка или это преддверие какого-то рейдерского захвата, дестабилизации предприятия.
Після нічної пригоди на підприємстві на ім'я Генерального прокурора України відправили офіційну заяву. Керівництво Дніпромлина звертається і до міліції з проханням негайно розібратись із фактами, які викликають занепокоєння у трудовому колективі підприємства.
Просим прокуратуру разобраться в данной ситуации, сложившейся ситуации, потому как это может привести к очень негативным последствиям для продовольственной безопасности Днепропетровской области.
До з'ясування усіх обставин керівництво Дніпромлину посилило заходи безпеки. Для запобігання провокаціям і терактам на підприємстві створили надзвичайну комісію, яка забезпечить охорону, проводитиме ретельні огляди виробничих цехів, адміністративних будівель, складських приміщень, огорожі на всій території підприємства. Процес будуть офіційно документувати всіма встановленими чинним законодавством способами. Євген Коптів, Володимир Черенков, новини 11 каналу.